Що таке контракт Збройних сил України? Це макулатура. Слава Україні! Тут кажуть правду. От. При вивченні контракту Збройних сил держава ні за що не відповідає. От, але ви щось повинні державі. Ось якось так. Контракт Збройних сил України не відповідає навіть чинним законодавчим актам, Конституції та кодексам в цілому щодо створення контрактів. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. От. В контракті Збройних сил України про жодне там матеріальне забезпечення, нічого про це не йдеться. Обов'язки державі жодних, але обов'язки повинні бути у бійця ЗСУ. Так. Цим контрактом можна окремо підтертися та викинути в альфатер. От моя така думка як юриста. Цей контракт юридично нікчемний, ні до чого не зобов'язує в цілому, навіть до його виконання. Ну, це взагалі якийсь суцільний жах. Тому я б не рекомендував підписувати подібні контракти. Тому що це якийсь суцільний жах, а не контракт. Цей контракт навіть не відповідає чинному законодавству. От і все. Це фількіна грамота. І робить людину безправною. В цілому і заганяє в рабство. От і все. Якщо хочете стати рабом, підписуйте контракт. От, у Збройні сили. Так, саме так. Чому так? Тому що контрактом нічого не передбачається в цілому. Ані захист громадянина, ані соціальне забезпечення, нічого. Це фількіна грамота. Ну, в цілому. Це навіть смішно казати про цей контракт. Якось так. Що саме цікаво, ті, хто придумував у лапках цей контракт з Міністерства оборони України, розуміють, що вони роблять з новобранцями, які змушують підписати цей клаптик паперу, який нічого не вартий. В цілому не вартий нічого. Їм тільки підтертися можна. Але й на підтирання не вистачить. Дуже жорстко папір. Якось так.
Замість нормального контракту підсовують бійцям ЗСУ якусь фількіну грамоту, яка заганяє їх у рабство. Жодних гарантій. Ну, як росіянам. От, жодних гарантій, от, і все. Це контракт юридично нікчемний. Його можна і не виконувати. Якось так. І скасувати у суді, навіть якщо ви підписали. Нараз. От все. Це юридично нікчемний контракт. Ну, в цілому. А ті, хто придумував його, особливо генії, щоб знущатися над військовими. <laughs> Молодці з Міністерства оборони. Як вам так?